Сьогодні на огляді карбонова вилка двадцять дев'ять Boost. Приїхала з Китаю дуже швидко і гарно запакована. І взяв я її на заміну важкої сталевої. В комплекті йде тільки вісь. Якоря для штоку нема, але його можна замовити окремо, що я і зробив. Вага вилки з віссю шістсот сімдесят грам. Вага вилки разом з якорем сімсот тридцять грам. Стандартний розмір для двадцять дев'ятого колеса – це ось тут від чотирьохсот вісімдесяти до п'ятисот двадцяти. На цю вилку вказано чотириста вісімдесят два. Ну, приблизно так воно і є. А тут для бустової втулки ширина сто десять міліметрів. Вісь п'ятнадцять на сто десять. І ось тут заявлено виробником десь дев'яносто шість міліметрів, там, де проходить покришка. Ну, приблизно ось так воно і показує. Цікаво зроблена уже внутрішня проводка на вилці. Сюди заходить гідролінія і виходить ось тут. Такий варіант трішки зручніший, ніж з кріпленням гідролінії ось тут, в цих місцях. Вона одразу пройшла і пішла на кермо. Якщо велосипед збирається з нуля, то тут проблем нема. Але якщо ми міняємо вилку, яка у нас стоїть на велосипеді, то тоді, щоб протягнути сюди гідролінію, її треба обрізати і ставити нову олівку і штуцер, бо гідролінія із штуцером через ці отвори не пройде. Тут стандартне кріплення для ротора сто шістдесят міліметрів. Через адаптер можна поставити більшу. Цікаво зроблена вісь. Я її навіть одразу не знав, як і зняти. Дивіться, як тут зроблено. Тут підключик шість міліметрів. Але воно не знімається просто так. Спочатку треба зняти оцей фіксатор. Тут підключик на два з половиною міліметра, шестигранник. Спочатку знімається оцей фіксатор, а далі вже можна зняти вісь. Для чого це зроблено? Скоріш за все, щоб вона не відкрутилась на ходу. Хоча я й не знаю випадків, щоб у когось вісь на ходу розкрутилась. Ось така красота.
Тут шайбочка, і шайба упирається от сюди. А тепер давайте ось тут роздивимось, як вона виконана. Пофарбована трошки необережно, бачите, трохи є нерівності з фарбою, ну то не страшно. Ось тут взагалі фарба не потрапила. Якщо видно, ось спробую отак показати. Отут тут фарби нема зовсім, тут голий карбон. Що мені не дуже подобається, це оця втулка вставлена. У мене є карбонова вилка бі екс ті, то там оця втулочка з різьбою, вона виймається. Вона зроблена як, не як втулка, а як гайка. І якщо там пошкодилась різьба, то її можна просто купити окремо. Але якщо тут пошкодиться різьба, то ми нічого не зможемо зробити. А тепер ми спробуємо вставити сюди колесо. Але є один момент. У мене втулка на сто міліметрів. А сюди треба ставити сто десять. Просто в мене зараз немає втулки на сто десять міліметрів, є тільки ця. Ось так у нас виглядає покришка двадцять дев'ять на два двадцять п'ять. Але сюди можна вставити покришки двадцять дев'ять три нуль. Враховуючи, що в мене зараз немає втулки сто десять міліметрів, я буду ставити на цю вилку це колесо із стоміліметровою втулкою. І як ви бачите, у нас тут вона гуляє, бо тут зайвий цілий сантиметр. Але існує така можливість, як поставити цю втулку в таку вилку. І як це зробити, я вам покажу в наступному відео. Не люблю я глянцевий карбон, мені більше подобається матовий. Але так як рама в мене алюмінієва глянцева, то прийшлося брати і вилку глянцеву. Але вона одразу залишає сліди, дуже некрасиво, хоча в дорозі це вже й не видно. Посилання на магазин я залишу в описі, може комусь буде цікаво. Якщо це відео виявилось для вас корисним, підписуйтесь на канал, рекомендуйте його друзям.